По всій ширині машини штригель дає тиск від п'ятисот е, до шести кілограмів на кожен оцей зуб за рахунок оцієї системи. Тобто в нас тут пружина на, е, на не стягнення, а на е, відбиття, ну, грубо говоря. Ось ми можемо подивитися. Тобто зараз там мінімально це п'ятсот, шток вилазить, відповідно у нас зараз вже там шість кілограм. На шести кілограмах це найагресивніше, але плюс ми виставляємо глибину за рахунок коліс транспортних, які отут на, все на машині, не на модулі, а на машині. За рахунок пружини і висоти цих коліс ми можемо виставити кут атаки і можемо виставити постійний тиск по всіх дванадцяти метрах е, цієї машини. А машина дванадцять метрів.
Як вона називається?
Штригель, PÖTTINGER, Тайнкер дванадцять нуль п'ятдесят.
Просапний культиватор, так?
Це просипний культиватор з камерою. Ми, ми бачимо широкий спектр е, кольорів і бачимо хорошу роздільну здатність за рахунок нашої камери для того, щоб працювати вдень, вночі, в туман, зранку, вища рослина, менша рослинка, кут атаки поля, е, декілька рядів. Це нам ми більш ширше можемо охопити спектр роботи саме в сегменті просапних культиваторів. Плюс на цьому культиваторі за двадцять хвилин ми можемо змінити міжряддя. Е, там, до обіду, наприклад, працювати на буряках, після обіду працювати треба на кукурузі. За двадцять хвилин поміняли і пішли на кукурузу після буряків. Ну, це до прикладу.
А навіщо вам шість кольорів?
Шість кольорів. Дивіться, е, сонце сідає, сонце встає, е, ніч і світить світло, е, відбиття, заломлення світла. Від, якщо є відбиття, заломлення світла, це різні, весь спектр ультрафіолету.